Доброго всім раночку. Прийшла я провіряти своїх підопічних. Бачите, як гарненько росте. Який гарненький кущик. Це фіолет, це мені подарунок від пані Наталії. І дивіться, прийшла з бумагою. Буду знов, так як вчора, закривати цвіт. Отако буду ложити поверху, тому що я вже бачу, що консуело теж викидає квіточки. Сьогодні буде дуже жара. Там в мене лежить за кріслом, бачите, виглядає, то я закрию ту сторону. От, а це взяла. Ой. Ну, коротше говоря, зараз його закрию. Одною рукою незручно. Тут в мене теж. Ой, це що таке ж, комедія якась? Тут в мене теж, бачите, Вайт Марсель, французький. Земля, боже, мені чуть що вже я боюсь, щоб нічого не напало. Глянь, такий гарненький кущик французької селекції. Сорт дуже хороший. Це в мене Сарі Апшерон. Зараз я вам покажу. Також з плодиками. Це в мене Мусай допінг. Масуй допінг. Тут стоїть повітряна відводка на цю. Думаю, вона в мене вдасться. Там на одному стоїть, то вже з корінчиками, а це я ще боюся дивитися, тому що я поставила пізніше. Ну що, огірочки ростуть. Зараз вікно це відкрию. Бігла одним бігом в теплицю, бо вікно закрите і двері були закриті. Вчора ви бачили, я обірвала слідуючий плодик. Зараз вони вже починають масово спіти. Буду закривати он бумажки, буду закривати цей цвіт, тому що шкода отаке втрачати, як обгорить цвіт, знаєте, дивіться, бачите, тако буду ложити. Опа. О. І ви знаєте, кажу, що допомагає. Головне, щоб не попадало. Отако. О, легенько зверху. Зараз я все розложу. Зроблю трошки обхід. От, і розложу все. Бачите, скільки цвіту. О, да де ж позволить, щоб воно обгоріло. Я вже тут прогавила.
Зараз я все позакриваю, все, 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 все. Це ж плодики. Вони мені як не доспіють зараз, вони доспіють в мене в приміщенні. Або можна буде навіть їх. Гляньте, отут починає теж. Отамо. Бачите, що поробило сонце? Гляньте, тут було би 4-5, але зато вони будуть отакі здорові. О, тут два. Тут взагалі обгоріло. Отаке сонечко. У мене теплиця вже стара. От, і таке робиться. Ну що, тут в мене рандіна вже починає знову наливатися. Он, бачите, гілочка росте нова, хай буде кущик гарний. Це ж я їх отако прив'язую. Треба ще цього прив'язати, для того, щоб воно було таким кущем гарненьким. Знаєте, дайте ми сюди зайдемо. А, які гарні. Дивіться. Спіють. Це щось таке цікаве. Дивіться, ну <laughs> тут цвіт. Як це мені буде зняти цього плодика? Он теж цвіт. Тут. На всіх закінченнях. О, дивіться. Мої плодики золотенькі. Але добрі. Люди, які вони добрі. Слухайте, це тако багато посадить їх. Цю вирву, бо від нього тля заводиться, знаєте. Від кропиви, ой, від лободи. Оце треба закривати теж. Бачите, все з квіточками, все треба отако закрити. Іду я в літній кухні, рулон стоїть з бумагою. Я їх зараз тут замаскирую, геть усе. А тут, дивіться, яке цікаво, я вчора побачила зараз ці листочки, щоб добре було дозрівати. Я зриваю. Гляньте, ну, гляньте, які довгі. Бачите, треба щось туди положити, щоб воно мені від землі не портилось. О, бачите, гляньте, ну, яка краса. Іду, я зараз візьму. Дивіться, іду, візьму бумагу, отаку цілу сплошну, і зараз я тут його не дозволю. Я сонечко сьогодні спалить ці квіточки. Сьогодні температура, я тільки що почитала, 30-32, написано 29. От, гляньте. Кожний день приходжу, вони більшенькі і більшенькі. Я так тішуся. О, а це ще що за діла? Гляньте ну. Ні, слухайте. Треба щось сюди сипнуть, мо це мурахи хочуть бути.
Ні-ні, мені тут вас не треба. Оце тако через те я роблю кожен день обхід. Зараз піду щось візьму. Роблю кожен день обхід. 24 зараз, ну тому що ранок. Іду, я беру, понакриваю оці і ті. Це консуело. Мене просять, щоб я вже черенкувала. Я ще не можу їх черенкувати, тому що я їх попорчу. Вони ще маленькі. Отих три, що я показала, я експериментально для знайомого зробила. А ці нижні листочки, бачите, при землі, їх треба тако, о, обриваю, тому що вони лягають на землю. О, і лучше провітрювання буде, знаєте. От що ж тут буду рвати? Бачите, є, здається, але хай мені маса наросте. Тоді буде багато черенків, знаєте. А зараз я його обірву, воно таке молодюсіньке, воно ще в руках таке. О, дивіться, я беру, воно таке зелененьке, ну куди його рвати? Ще ні, вибачте, будь ласка. Уже багато людей записалося, я вас розумію, але я вам пояснювала, мусим ждать. І з консуелом мусим чекати. Поки що в нас Рандіно. Рандіно. Оці треба забрати теж в хату. Оці вчора винесла. Тут є багато. Бачите, і в теплиці є багато. Гарні саджанці всі такі, бачите. Зараз я вам покажу в руці. Дивіться, бачите, які хорошенькі саджанці. О. Вони дуже великі, я їх ломала для того, щоб мені було людям, бачите, аж на саме дно садила. О, вилазить корінчик. О, такі саджанці класні. Не думаю, що хтось буде обіжений. Ще ніхто не був обіжений. Я зараз тако візьму, скільки в руку влізе, в кухню. Але хай стоять, це ж я завтра буду відправляти. <coughs> Зараз я прийду, зараз все пороблю, прийду в хату і буду обдзвонювати людей, висилати рахунки. І завтра буду пакувати. Сьогодні мені треба нарізати картон. Мені сьогодні стільки роботи. Це з ними стільки клопоту. Але ж, о, дивіться. Муасон сорт називається, або кримський чорний. Такі гарненькі. Кожен день показую вам. Це у мене сорт Боржасот Гріс. Оце я звідси вже зривала ці, і вже вони вон знов набираються. А тут, дивіться, повітряна відводка, яка має, бачите, тут у мене чіпси. Чіпси ці.
Чіпси кокосові. Отуди в куточок. Оце в мене. Опа! Щоб все в одному місці стояло. Оце треба зривати. Ой, я не знаю, як правильно оце вже сформувати мені. І хочеться, щоб гарне таке розгалужене було. Ну, це я зірву, а це хай остається. А тут я відкрила. О, гляньте, ну. Бачите, яке коріннячко. Може, мені вже їх треба знімати? Бачили? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Накриваю, хай побуде ще поки що. До вечора, вечором покажу. Ой, Господі, дякувати тобі. Получилось. Гляньте, получилось. Перший раз у житті. Як приємно. Отак радуюся кожному, кожного листочка провіряю, чи нічого не напало. Бо ж з двора може що хоч прилетіть. Оце, мабуть, я. Ну, я не знаю, треба когось попитати. Мені шкода зривати оце, але он тут є. Це зірву. О, вони ці паростки зриваються, листочки по цьому теж, бачите, я позривала, але не можна відломувати, воно повинно саме, тільки тако чіпнуть його, воно хлоп і впало. Глянь, такі гарненькі. Це в мене далмацький. Це Сарі Апшерон теж, гляньте, як гарно вже почав. Я його. О, скільки, бачите, травичка десь узялася. Ні, я травички не хочу, бо там, де трава, там, де зілля, то там всяка біда, знаєте. Нам не треба такого. Нам і так хватає. Бачите, як я гарно пообривала і зразу плодики. Ой, дивіться, гляньте. Ну, не комедія. Це дуже смачний сорт. Дуже смачний сорт. От. Це в мене тут лежить, бачите, кора, земля. Сьогодні в мене робота є. Он я купила відра. Я вам розказувала. Може, кому треба. О, дивіться. Відра 5 штук. Купила по 90 гривень. Відро будівельне 20 літрів. Оце дирки пороблю, купила балончика нового. Тут рукавички, бумагу. Беру з дому бумагу, тому що тут дуже гаряче і треба часом витиратися, знаєте. Оце я сама укорінила, гляньте, брунсвік. Вже знизу вилазять гіллячки, буде кущиком. А яка Надя молодець, гляньте, ну яке, ай, моє дорогеньке. Яка я рада. А це ж я на них пшикаю водичкою, і оце таке о.
Не знаю, чи то вже обривати верх, чи ще ні. А це я купила в нас в Рівне, в садовому центрі. Я сюди, я як буду мати час, я сьогодні поїду. А якщо ні, то завтра точно в садовий центр. Отако повинно бути, дивіться, раз, раз, бачите? Але самі силу приложувати не можна. Отако легенько, раз, і все. А це ще ні. Поїхати хочу в садовий центр. Там так гарно, там все подивлюсь, що є. І я набираюся біля рослинок сили. Це дав сорт. Уже дерев'яніють ці гілочки. Я полила монофосфатом калію. Ви гляньте, бачите? І скільки ви будете рости? О, берізка. І берізка тут. Треба зараз я сюди прийду. І сосонка. Бачите, які гарненькі. Я їх всі обріжу тако під ноль. Молоденькі оставлю. І ці тако поріжу квадратиками такими. Отакі, де то моя рука? О, отако поріжу і положу в морозилку. Почищу раніше. Дуже добре в борщик додати. О, який гарний. Далмацький, гляньте. О, бачите? О, отако повинно бути. Ця ще ні. А ця що? Ця теж ні. Оце воно прийшло з двома. Отакі малюсінькі. Оце у мене приріст. Оцей новий виріс у мене. Цей новенький у мене виріс. Глянь, такий гарний. Ну, добренько, бо вже вам я надоїла, як то кажуть, задовбала із цими інжирами. Але гляньте, ну, але ж яка смакота, скільки я вже з'їла, а скільки ще буде. О, бачите. Це теж мій приріст. Це прийшло. Оце ж гляньте, яке розгалуження вийшло. Вони були маленькі, ці саджанці, а такі вийшли. О, гляньте, чик. Сили приложувати не можна, щоб не травмувався оцей стовбур. О, бачите, попадали. Щось хочу глянути. Дивіться, це ж коріння вже, бачите? Оце я хотіла глянути. Закриваю корою. Це звідси прийму. Корою закриваю, поливаю, і кора зберігає вологу. Добренько, на цьому все.
Вже сьогодні дуже довго відео, але всього такого хорошого вам показала. Оце держу сугубо для естетики в теплиці. Вже він мені не треба. Вже я залишила, хай цвіте. Заходиш в теплицю, гарно так. <laughs> Гляньте. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Хто чекає саджанців, сьогодні всіх обдзвоню. Маю в виду пепіно. Всіх обдзвоню і завтра всім вишлю. Понеділок, вівторок, кому як, тому що там більшість Миколаївська область, Херсон є, потім Суми є, Дніпро. І дуже багато з Харкова людей просять. Люди займаються таким, люблять теж таке. Це все залежить від людини. Як мені це пепіно подобається, то я говорю, що на другий рік в мене буде отако, отако. Цибулю я цю викопую, викидаю. Оце ж воно тільки до осені. Ну, до зими теж перецвіте мультифлора. Я одну-дві оставляю, от одну-дві оставляю, і з тої одної, оце, дивіться, стільки в дворі, стільки, це я начеренкувала. Отаке. І тут, і тут з двох сторін в мене буде пепіно. Ви що, така смакота? Це капець. І за ними дуже легко доглядати. За ними дуже легко. Треба тільки дивитися. У мене один раз було, як я тако побачила щось таке, то була тля. І я її капельку-капельку на одному. Я бігом-бігом і профілактику зробила всім. І все, біологічним більш немає. Треба дивитися, якщо десь щось побачили, то зразу оброблять, да й все. Але біологічним я обробляю. І то дуже рідко, то дуже рідко, тому що кущі стояли один біля другого плотно, зараз їх розсунула. А то стояло відро отако, одне біля одного, знаєте. Я їх зараз трошки розсунула, то повітря ходить. І до мене дійшло, що треба листочки обломувати нижні, щоб була вентиляція, тому що якщо не обломувати, буде жовте, буде, ще й може якась хвороба напасти. Старі листки, вони жовтіють. Дехто там говорить, лиш би говорить. То поливати не можна, як не можна. От, то те є, то те є, то те є. А тим більше, що якщо в теплиці, я поливаю три рази в день. Три рази в день. Тому що особливо тоді, як воно цвіте і квіти наливає. Добре, пішла, я принесу папір і накрию пепіно, щоб цвіт не облетів. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім всього найкращого. Щиро вдячна, щиро вдячна за коментарі, за лайки, за підписки. Ви моя підтримка. Такий стимул є в мене тоді працювати і все робити. На цьому все. Пока-пока.